З першим питанням наради виступив начальник відділу по роботі з роботодавцями Ставищенського районного центру зайнятості Володимир Мантач, який говорив про організацію фінансування громадських робіт на 2015 рік.
Ми один центр зайнятості в області, який виконав усі громадські роботи 100% і гроші використані. Навіть я писав службову під окремі сільські ради, які ще дозамовляли громадські роботи ось в тому місяці, і нам ще виділяли кошти. Хотілося б, щоб всі сільські ради, ну, співпрацювали з нами, з громадськими роботами, тому що в 2004 році такі сільські ради, як Антонівка, Свинарівка, Журавлиха, Іванівка, Розкішна, Сніжки, Ставища і Стрижавська сільська рада з нами взагалі не працювали в даному напрямку.
Про оздоровлення у 2015 році дітей військовослужбовців, які беруть участь в антитерористичній операції, та громадян, які переселились з тимчасово окупованих територій, доповідав начальник служби у справах дітей та сім'ї Ставищенської райдержадміністрації Віталій Даценко.
На сьогоднішній день Київська обласна адміністрація спільно з службою справ дітей та сім'ї обласної адміністрації співпрацює з різними <clears throat> благодійними фондами щодо дітей-переселенців та дітей-учасників АТО. На сьогоднішній день на службу прийшов лист про підготовку оздоровлення дітей-учасників АТО в 2015 році. Тобто оздоровленню підлягають діти шкільного віку від 6 до 17 років. Попередньо була інформація про те, що була домовленість з Грузією, але там дуже були стислі сроки, тобто лист прийшов сьогодні, а інформацію подати на завтра, то реально ми практично не встигли. І ця поїздка, вона само собою навіть в області завалилася. Для того, щоб ми володіли ситуацією, списки в нас є. На сьогоднішній день по Ставищенському району створений банк даних, в якому обраховано 61 дитина хлопців, які перебувають в АТО. Нам необхідно протягом цього тижня, буквально в ближайші дні, завтра, післязавтра, щоб жінки або хто опікується на даний час дітьми, зайшли до нас у службу, написали заяви на те, щоб оздоровити дітей в 2015 році. Де це буде проходити оздоровлення, ми поки ще не знаємо. Но заяви, свідоцтва про народження повинні у нас вже бути, щоб ми володіли ситуацією і могли в такому екстреному вигляді, якщо поступає інформація сьогодні, на завтра, у нас вже списки є, ми хоча б можемо скласти списки і передати на область, і щоб діти наші відпочили там.
Щодо енергозабезпечення сіл району говорив начальник Ставищенського ПАТ «Київобленерго» Віктор Голік. До розмови долучились і сільські голови, які цікавились виключенням електроенергії поза графіком. Далі до слова запросили начальника з громадської безпеки районного відділу внутрішніх справ Сергія Ковальчука. Сергій Іванович говорив про співпрацю районного відділу внутрішніх справ з органами місцевого самоврядування щодо запобігання злочинності в населених пунктах нашого району.
Тому такі злочини, як грабежі і розбої, раніше вони у нас були диковинкою, такий вид категорії злочинів, то на сьогоднішній день вони, ці злочини, як то має бути. У зв'язку з цим я хотів би, припустимо, звернутися до сільських голів через депутатський корпус, через актив села, все-таки довести до населення, до престарілих, одиноких, пенсіонерів, можливо, встановити якісь додаткові засови в своїх будинках. Тому що це, ну, будемо говорити, це така категорія людей, яка в першу чергу підпадає під такі злочини. Ви самі бачите, що надивляться зараз цих кінофільмів всіляких всяких, одягають маски, беруть зброю, яка вже розповсюджується на території, будемо говорити, наших регіонів. Завозиться вона із Сходу. І це також вже не є новиною серед населення.
Начальник відділу з організаційно-кадрової роботи апарату райдержадміністрації Микола Баліцький коротко звітував про делеговані повноваження за другий квартал 2014 року та говорив про передплату періодичних видань на 2015 рік. Звітувала по роботі зі зверненням громадян керівник виконавчого апарату Ставищенської райдержадміністрації Тетяна Шалієвська. Також Тетяна Сергіївна за дорученням військового комісара оголосила про четверту хвилю мобілізації. Начальник відділу з питань внутрішньої політики Ставищенської райдержадміністрації Володимир Яценко звітував про роботу адміністративних комісій за четвертий квартал 2014 року. Володимир Петрович подякував сільським головам за вчасну здачу матеріалів секретарям сільських рад.